Доброго дня! Вітаємо вас на каналі. Обробляємо ми воздушку, <clears throat> кропимо від бур'яну. Тут таке у нас осет, де-не-де щириця, лобода, був город після пшениці. Садили чи сіяли воздушку рано, на початку вересня. Кропили стомпом, то як була суша, стомп нічого не дав. А ось зараз кропим гербіцидом сплошної дії. Зараз дійдемо донизу, там осет такий повилазив. Ось як бачите вже який.
Блять, тут молокію просто капець.
А чим ми кропимо?
Геліос.
Кропимо геліосом. Брали в Вадима Міська. Зараз перейдемо на ще одну ділянку. Так, ось у нас друга ділянка. Тут також повітряна бульбочка посіяна. Сіяли в один день, що там, що тут. Тут також ось пирій де-не-де. Потім лобода,
Щириця і вода.
берізка. Ну, берізку не бере все одно. Ось. Ще берізка, лобода це. Ти мусимо накривати гербіцидом сплошної дії або закінчимо вирощувати часник, так і не начавшись.
Ось такі в нас бур'яни. Ну, будемо надіятися, що поки тепло, то ще пропаде. Яд подіє. Так, а ось у нас ще одна ділянка. Тут же посаджений часник. Ось у нас така проблема після пшениці. Сіяли пшеницю. І десь попала в нас трава в пшениці. І ось полоска трави. Ось все, все майже насквозь трава. Її зараз потрібно накрити, бо на слідуючий рік вона як вкоріниться, то вже буде амінь тут. І якось так. Ще зараз покажу вам пшеницю, яку сіяли двадцять першого чи двадцять другого жовтня. Ось така у нас пшеничка вже. Сіяли в суху землю. Не то, що в суху. Переробляли мотоблоком, пилюка стояла така, що не можна було їхати. Очі забивало. Вже ось пішли дощ, дощики. Вона поправилась зразу. Зараз.